Я продовжую працювати над розробкою і редагувати зображення в Canva. І часто мені потрібно було виконати одну функцію, яку я могла зробити лише в Photoshop. Але виявляється, Canva може все. Перш за все, я хочу видалити фон, тому що мені потрібна лише ця акула. І я нажимаю видалення фону. Canva говорить, що не вдалося знайти фон. І що ж мені тоді робити? Звичайно, я можу стерти просто пензликом, але через редагування ми також можемо зайти на магічний захват. Тоді ми обираємо акулу, натискаємо захват, чекаємо декілька секунд. І ось наша акула вже вільна, а також чистий фон. Зізнавайтесь, вам була корисною ця інформація?